Історія, що вмістилася у п'ятсот двадцять п'ять імен. Вони народилися в Івано-Франківську, Станиславові, Станіславі. Таку назву має біографічний довідник краєзнавця Романа Діди, презентований нині в обласній науковій бібліотеці. У ньому життєписи відомих уродженців міста. Такий проект автор замислив ще напередодні ювілею Івано-Франківська. Тоді планував охопити триста п'ятдесят біографій, але в ході роботи з'ясувалось, їх є значно більше.
Починаючи від Станіслава Потоцького, який, будемо вважати, що він перший народився в нашому місті. Багато тут особистостей, про яких люди знають, не знають. Багато вчених, наприклад, економіст, який був радником двох президентів. Є лікарі, які, зокрема, Ерік Салінг, такий лікар-гінеколог, який є батьком перинатальної медицини.
Інформацію для довідника Роман Діда збирав в архівах, бібліотеках, у закордонних виданнях та в інтернеті. Поряд з митцями, вченими і політиками минулого тут ще й сучасні спортсмени, чемпіони світу і громадські активісти. Рецензенти відзначають, дана книга перша такого роду в Івано-Франківську.
Робота зроблена велика, тут п'ятсот двадцять п'ять імен зібрано, дана біографічна довідка, зібрані фотографії. Так що я думаю, що це така інформація, яка завжди буде корисна і завжди буде, ну, мати потребу в осмисленні, прочитанні і ознайомленні.
Презентований довідник, кажуть експерти, стане в нагоді всім, хто цікавиться історією та культурою столиці Прикарпаття.